За думою дума роєм вилітає. Одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо-тихесенько плаче. У самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає велике слово? Всі оглухли, похилились, в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу, Богилова, брате? Не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько сина своєї дитини. За честь, славу, за братерство, за волю України не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві. Цебто, бачиш, лепта удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать.